Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас субота, я знаходжуся на львівському авторинку. Хочу вам показати ціни на кросовери. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з 20% знижкою або за моїм промокодом АВТОБАЗАР, який також дає гарантовану знижку 20%. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль ДТП, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи варто вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти.
Перша наша машинка, ось такий Renault Koleos. 9850 ціна, 2008 року, 2-літровий дизельний варіант, повнопривідний, босешний, 158 тисяч пробігу. Закритий, на шестиступеневій механіці. Так, бачу круїз. Само собою є 4 склопідйомника, шкіряний салон, підлокітник. Наступний у нас варіант Dodge Journey. По інформації 8500 2008 року. Так, двохлітровий дизельний, 140 потужність. Автомат, 289 тисяч пробігу. Вигляд зсередини. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Mitsubishi Outlander 18 999 2019 року, 30 тисяч пробігу, телефон є, 2,4 об'єм.
Закритий, можливо, щось та й буде видно. Бачу автомат, мультикермо, склопідйомники. Ось так він виглядає. Поруч Volkswagen Tiguan. Також закритий. Автомат, шкіряний салон, підлокітник, мультикермо. По інформації 15 800 2016 року, 89 тисяч пробігу, двохлітровий бензиновий варіант, 202 потужність. Поруч Mitsubishi Outlander 2010 року, 11 500, 198 тисяч пробігу, телефони є, двохлітровий бензиновий варіант, 144 потужність, без підфарбувань, на автоматі. Аж блистить. Так, велюр присутній, комбінований салон. Так, камера заднього виду, мультикермо, склопідйомники, все є. Семимісний. Додаткові місця. Цікавить, дзвоніть. Mitsubishi Outlander 2012 року. По інформації 14 900, привезений з Німеччини, 230 тисяч пробігу, 2,2 дизель, без підфарбувань, механіка. Шестиступенева механіка, мультикермо, тканинний салон, підлокітник, 4 склопідйомника. Ось такий ще є варіант. Ще один Mitsubishi Outlander.
З шкіряним салоном. Додаткові місця є, тобто семимісний. Мультикермо, автомат, камера заднього виду, дверна карта. Ось такий, друзі, вигляд. По інформації, 16 300 2012 року, 219 тисяч пробігу. Машинка обслужена, повнопривідний, семимісний, 2,3 дизель. Поруч Audi Q3 2016 року, 18 500, 115 тисяч пробігу, телефони є, 2,0 бензин, преміум плюс, 225 тисяч, кажу 225 потужність, перепрошую, оговорився. Панорамний дах, автомат, шкіряний салон, підлокітник. Ось так виглядає. Q5 Audi. Так, можна? Всередині вигляд ось такий. Мультикермо, автомат, шкіряний салон. Так, по інформації. 29 999 2017 року, преміум плюс, 2-літровий бензиновий автомат. Ford Escape. 16-17 роки, 70 тисяч пробігу, 19 599, повнопривідний, комплектація Titanium. Вигляд ось такий, аж блистить. Панорамний дах.
Так, ось так виглядає зсередини. Шкіряний салон, підлокітник, автомат, склопідйомники, мультикермо і так далі. Датчиків тут купа. Запитаєтесь, які конкретно у власника. Зацікавило, дзвоніть. Мерседес 29 999 2013 року, 115 тисяч миль. Дивимося, телефони є, трьохлітровий дизельний варіант. Панорамний дах. Бачу семимісний. Тільки закритий. Так. Шкіряний салон. Все тут є. І парктроніки. Ось такі GL 350. Так, к'юшка у нас п'ята. 2016 року. 90 тисяч пробігу, телефони є, двохлітровий бензиновий варіант Premium Plus, 225 потужність. Також панорамний дах, мультикермо, шкіряний салон, підлокітники і так далі. Склопідйомники 4. Ще одна Audi Q5. Закритий, на жаль. Автомат. 14 500 2012 року, 73 тисячі пробігу, 2-літровий бензиновий, 211 потужність. Nissan Rogue. Тканинний салон, підлокітник, мультикермо, автомат, 4 склопідйомника, старт, стоп.
По інформації 15 490 2018 року, рок СВ, 2,5 об'єм, свіжопригнаний, бензиновий, 71 тисяча миль. Телефон фіксуємо, щоб ви могли сконтактуватися з власником. Volvo XC60 18 599 2012 року, 154 тисячі пробігу. Так, дизельок 2,4, 215 потужність на максимальній комплектації. Ось такий варіант. Мультикермо, склопідйомники, шкіряний салон. Зацікавило. Дзвоніть до власника, уточняйте більш детальну інформацію по ньому. Mazda CX-5 2015 року, 20 999, 169 тисяч пробігу, 2,2 дизель, 175 кінських сил, максимальна комплектація. Ось така ще є червоненька. Диски бомба. Так, шкіряний салон, дисплей, мультикермо, підлокітник, автомат, 4 склопідйомника. Зацікавило, дзвоните. Поруч Volkswagen Atlas. Надіюсь, відкритий. Ні, закритий. Автомат, дисплей, мультикермо, склопідйомники, 26 599 2013 року. Такий красавчик тут є, стоїть. 3,6 бензиняка, так, 276 кінських сил. Автомат. О, відкрили. Зараз подивимося. Електрорегулювання сидінь.
Зацікавило, дзвоніть. Семимісний. Volkswagen Tiguan 2013 року, 16, кажу 16, 13 850, двохлітровий бензиновий варіант, повне ТО, 210 потужність, 173 тисячі пробігу. Дверна карта, 4 склопідйомника, регулювання сидіння. Ось такий вигляд зсередини на автоматі. Кого зацікавило, дзвоните. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.